Ми всі вчили фізику у школі, але те, що ви бачите зараз, за межами цих знань. Чи може предмет котитися вгору, а не вниз? І як правильно порушувати оті закони фізики? Виявляється, дуже просто. Комп'ютерна графіка чи диво? Наш автоскептик Антон Фортунатов бачив машини, які котяться вгору.
Молдова. Край сухого і солодкого, немов мед вина, теплого сонця, широких полів та добрих людей. І прекрасних доріг. Досі я думав, що знаю про Молдову все. Сумніви почали закрадатись тоді, коли в інтернеті знайшлося відео, на якому автомобілі без водія за кермом самостійно їхали вгору. Уявляєте? І тут робота відправила нас із командою у такий собі євротур, який змінив нас як людей. Спочатку ми подумали, що це було молоде вино, але ж ні.
Їдеш ти, значить, такий дорогою, втомився і думаєш, зараз як вийду, та як відпочину. Виходиш такий, робиш потягуськи, а машина така бере і їде без тебе за кермом.
Поїхав!
Що, не вірите? А це наш черговий автомобільний міф.
Автоміф. Автомобіль може котитись не тільки вниз, а й вгору. До того ж котитись на нейтралці. Такі місця в науці називаються магнітними аномаліями чи аномальними зонами. Дехто вірить у них, а хтось пояснює це оптичною ілюзією. Хай там що, сьогодні я розкажу вам про свої власні спостереження. Ой-ой-ой! Але перед тим хочу, щоб ви знали, на планеті щонайменше три десятки таких аномальних місцин.
Досі не вірите? А дарма. Я й сам не вірив, доки не побачив на власні очі. Дивіться, все просто. Протріть очі і просто дивіться.
Якби це побачили бабусі на лавці, викликали б мисливців за привидами. Власники ресторану, що розташований у аномальній зоні, вже втомились заспокоювати збуджених водіїв, пояснювати їм, що все добре. І це не через ті гриби, які вони везуть у шкарпетках через кордон.
Никакого чуда нету, никакого. Очень многие говорят, что это какое-то чудо, что упал метеорит, здесь в глубине большой-большой метеорит. Это все неправда. Это все объясняется геологически, то есть тем, что глубоко текут две реки, то есть, но они текут в противоположные стороны. И за счет этого и делается большое завихрение воды, с чего и создается вот это как бы магнетическое поле.
Отже, це аномальна зона. І хай мені грець, але вона відмічена навіть на електронних мапах. Хіба не маячня? Ось це точно не маячня, а будівельний рівень, експерт у справах нерівностей поверхонь. Ось ми з'ясували, що тут є невеличкий уклін вгору. Тепер ллємо водичку.
Барабан. Фокус вдався. Хоч бери і давай тут шоу. Аншлаг гарантований. Дівчата будуть пищати. Треба додати, що така аномалія має владу лише над механічними транспортними засобами. Але так не цікаво. Хочеться реального шоу. Як щодо справжніх гонок? Хто першим перетне фінішну лінію? Великий автомобіль чи я? Якщо зрушу з місця, звісно. Як я й казав, справа у двигуні. Якби на самокаті він був, все було б добре. Що? Це цікаво. Прикро, що я дізнався про магнітні аномалії тільки після 20. У цьому місці ми вже перезнімали все. Тільки двох лелек, які сумують на даху, ще не зняли. У такому сюжеті повинне бути логічне завершення. Це вердикт геофізиків. До них треба їхати, тож пакуємось і туди. А тепер прошу трохи вашої уваги. Я розігнав машину до сотні і ввімкнув нейтралку. Тепер ми фактично котимось униз. Униз! А швидкість падає на 10-12 км за годину. І як тільки ми перетинаємо зону цієї аномалії, авто знову набирає кілометри. На професійному сленгу магнітна аномалія – це ділянка на поверхні Землі, в якій значення і напрямок вектора магнітного поля нашої планети істотно відрізняється від нормальних. А це Інститут геології і сейсмології, в якому вчені вже знають про те, що ми з вами бачили. Однак не дуже вірять у такі дива.
Чтобы отвечать на этот вопрос, надо побывать на этом месте и экспериментально посмотреть, замерить наклон. Магнитная аномалия это исключено, потому что магнитные аномалии такой силы, чтобы притянуть машину, это просто нереально. Сила тяжести всегда направлена вниз к земле. Но если была бы где-то рядом такая очень сильная гравитационная аномалия, то она бы притягивала машину в сторону. Человек всегда пытается что-то найти интересное и такое, что не находит объяснения.
Такі аномальні зони не поодинокі випадки. Практично в кожній країні світу вони є. Просто про деякі Homo sapiens ще не дізнався.
І я би з величезним задоволенням відправився б у Нову Зеландію на пошуки нових дивовижних природних відхилень. А з Молдовою нам вже час прощатись.